Будьмо уважні. Той час, коли входив Ісус в одне село, вийшло йому назустріч десять прокажених, що стояли здалека. Вони зняли голос і казали: Ісусе, наставнику, змилуйся над нами. Побачивши їх, він промовив: Ідіть, покажіться священникам. І сталося, як вони йшли, очистилися. Один з них, побачивши, що видужав, вернувся, славлячи великим голосом Бога. І, припавши лицем до ніг Ісуса, став йому дякувати. Він був самарянин. Озвався Ісус і каже: Хіба не десять очистилося, де ж дев'ять? І не було між ними нікого, хто б, вернувшись, воздав хвалу Богові, крім чужинця цього. І сказав до нього: Встань, іди, віра твоя спасла тебе.
Слава Тебі, слава Тебі, Господи, слава Тебі, Царю Небесний, Утішителю, душе істини, іже везде вся і вся ісполняяй, сокровище благих, і жизни подателю, прийми і вселися в нас, і очисти нас от всякія скверни, спаси блаже душі наша.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, вітаю всіх, хто вже прокинувся, хто розпрощався з ліжком у цю неділю в День Господній і наважився прийти до зустрічі, аби якось зустрітися з Ісусом Христом. Сьогоднішнє Євангеліє від Луки, власне, про це нам розказує, про те, що Ісус шукає зустрічі. Ми бачимо Ісуса, який, прямуючи до Єрусалиму, проходить між Самарією і Галилеєю. Ісуса, котрий ходить, котрий ходить. А для чого ходить Він? З міста в місто, з міста в село, з села в місто? Аби знайти людей, аби людям свідчити про свою любов. І це так важливо. Ісус ходить, Він не сидить на місці, Він постійно є в русі. І це також дає нам підказку, що якщо я хочу пережити зустріч з Ісусом, то також треба рухатися. В неділю треба встати, треба встигнути якось себе в порядок привести, наскільки це можливо.
Треба вийти до церкви, зустрітися, перебути, бути і набутися. Але, але варто обережно, бо якраз недавно я робив таке невелике опитування між людьми, всякими з різних парафій, до кого мав доступ, і, власне, питався, а чи вам вдалося останньої неділі, ну, мається на увазі останньої, на якій ви були, тобто минулої неділі, чи вам вдалося з Ісусом зустрітися? Чи ви просто побули у церкві? Прийшли, побули і пішли. Пам'ятайте, що люди, які ходять до церкви, діляться в основному на два види. Є прихожани, а є учні Ісуса Христа, тобто християни. Прихожани – це, ем, власне, люди, які прийшли і пішли, які займаються тим, що ходять просто. Прийшли, пішли. Ні, як, як казав один чоловік, прийшов з точки Д – дім, точку С – церква, а потім з точки церква в точку дім, доки не піде у точку С – цвинтар. Тобто прихожанин відхожанин. Така людина, людина, яка, яка є лише прихожанином, вона не має ніякого відношення до церковного життя. Тобто щось там робиться, але то се зробить, правда? То, то, то се зробить, то се організує. Натомість Господь нас кличе, щоб ми були не просто прихожанами, бо прихожани – це нижчий рівень. Але Ісус постійно нас запрошує до зустрічі. Як каже отець Михайло Станчишин, такий файний проповідник, файний священник, що якщо подивитися загалом на цілу Біблію, на цілу історію спасіння від Адама до книги Откровення, то Біблія – це книга зустрічі. Це книга зустрічі. Подивіться на, на статистику. Досить сумна. З десятьох людей, які були прокаженими, проказа – це страшна хвороба, з десятьох людей, які оздоровилися, до Ісуса скільки прийшло подякувати, хто рахував? Один. Тобто це скільки відсотків? Ну хіба десять. Тобто оптимістично із сто відсотків тих людей, які ходять до церкви, тобто які бодай, бодай були там, де Ісус, справді подякують, справді з ним зустрінуться, буквально десять відсотків. Ого, це не так багато. Проказа часто порівнюється з гріхом. Чому? Бо вона нас робить нечутливими. Згадайте момент, коли ви по хаті пересуваєтеся і мізинчиком вдаритеся у, у тумбочку. Які слова тоді говоримо? Хто може сказати? Каже мені один чоловік, священнику, ми такі слова в церкві не говоримо.
<clears throat> Цей, ця, ця біль, чи цей біль, то, що нас болить, коли ми вдаримося мізинчиком, то є насправді благословіння, хоч, хоч неприємне. Чого? Бо мізинчик сигналізує, щось зі мною роби. Або розминай, або розмасажуй, помасти, або при біді треба гіпс класти. Біль сигналить, втручайся. Натомість, коли людина, людина має проказу, то втрачається оця чутливість. Уявляєте, ви можете десь ударитися сильно, рука може потемніти, може навіть вже гнити, перепрошую, а ви не чуєте цього. Тобто біль, навіть неприємний, він за нас. Біль працює на нас, бо ми знаємо, що треба щось зробити. Ми знаємо, що якби зуби не боліли, ми б до зубних і не ходили. Ні? Тому слава Богу, що зуби болять час від часу, бо через то ми їх і лікуємо, через то ми втручаємося. І коли такі прокажені зустрічаються з Ісусом здалека, вони кричать: Господи, поможи, наставнику Ісусе. І Ісус каже: добре, покажіться священникам, тобто виконайте обряд очищення, бо хто виліковувався від прокази, там треба було щось там декілька днів проходити обряд очищення. І з них буквально один повертається. Колись один старший священник сказав, що дванадцять апостолів – це, по суті, образ кожної парафії. Так як є дванадцять апостолів Ісуса, то так кожна парафія має приблизно стільки видів, дванадцять видів різних, різного типу віруючих. Може бути між нами хтось такий, як апостол Петро, ревний, такий гострий. Може бути хтось такий, як Яків і Іван, що Ісус їх назвав сини грому. Якщо щось, то одразу сварилися, билися. Може бути серед нас хтось Юда. Ну я вам це говорю не для того, аби ми тепер вишукували, хто. Хто серед нас Юда, правда? Не, не, пальцями не треба показувати. Хтось може бути як Тома невіруючий. Тобто, що вірить ніби, але постійно потребує якихось підтверджень, доказів, переконань. Я вам говорю не для того, аби ми тепер журилися так, а ну хто Тома, а хто Юда, чи хто там Петро, або хто улюблений учень у Ісуса. Я вам говорю це, брати і сестри, для того, аби ми самі шукали зустрічі з Ісусом. І дивіться через що, через що ця зустріч відбувається. Один із них, побачивши, що видужав, вернувся, славлячи великим голосом Бога. І Ісус потім підтверджує, що не було між ними нікого, хто би вернувся, воздав хвалу Богові. Тобто, що є ключиком до зустрічі? Вдячність і прослава. Коли ми дякуємо і славимо Бога. І цього треба вчитися. Наприклад, цими днями було декілька таких днів, Цього тижня мрачних. Туман, сіро все. Я знаю, що багато з вас таку погоду не любить. Хоча це одна з моїх улюблених погод. Бо я десь, може, звідти, де постійно така була мрака родом. Не знаю, чого, дуже люблю дощ, дуже люблю туман. Але знаю, що більшість людей не любить. Натомість сьогодні сонечко. Чи виникала у вас з самого ранку така думка: Господи, я тобі такий вдячний, що сонечко? Виникала така думка? А ну чесно, підніміть руку, у кого виникала така думка? Ого, непогано, є надія. Слава Богу. Розумієте? Йдеться про те, аби ми вчилися дякувати на меншому рівні. На меншому рівні. Тобто, нам не треба чекати, поки хтось із наших родичів воскресне з мертвих. Або там, поки там, не знаю, дасть Бог, війна зупиниться. Вчимося вдя... вдячності на найменшому рівні. Тобто, на... було сили нарікати, коли туман, коли мряка, то варто в собі знайти сили, подякувати, слухай, Господи, файно, що є сонце. Не, не спека, слава Богу, не сорок п'ять градусів, як влітку, але, але файно, як приємно, коли сонечко гріє. Або ну ж згадайте останній раз, коли вас сильно болів шлунок, коли сильно болів живіт. Як це неприємно? Коли щось там коле, ріже, ти не знаєш, чи виживеш, чи не виживеш. А тепер, як приємно, ну не знаю, як у вас, в мене нічого не болить всередині. Як це приємно, коли нічого не болить. І увага, це не є належне. Це, це не є то, що має бути. Ми не знаємо, що буде через півгодини. Але сьогодні, коли тебе не болить, не болить живіт ні в кого. О, коли живіт не болить, то, то, то варто є це помітити і, і сказати: Господи, дякую тобі, в мене нічого не болить. А зуби болять зараз у когось? Ну, крім маленьких, у кого прорізаються. Не болять зуби, правда? Як файно, коли зуби не болять. Господи, дякую тобі, що в мене зуби не болять. Хтось, хтось правда, вже може, може сказати, що в мене вже нема чому боліти, але ну, то вже інша історія. Розумієте, про що я говорю? Кожна служба Божа, брати і сестри, кожна літургія, кожна Євхаристія – це подяка. У Греції по сьогодні греки говорять, коли дякують, Евхаристо. Хто з вас був у Греції? Тобто це наша Євхаристія, служба Божа. Дві гостини. На кожній службі Божій ми маємо дві гостини. Перша гостина – ми з вами смакуємо Слово Боже, бо є антифони із псалмів, є читання апостола, читання Євангелія, проповідь. І зараз настане друга гостина, другий стіл. Ми так і кажемо, перший стіл, другий стіл. Перший стіл – це Слово Боже, літургія Слова. Другий стіл – це зараз буде, будемо мати можливість самого Ісуса приймати Під видом хліба і вина. Ми з ним сідаємо за стіл, і він, і він сам себе дає споживати. І тут є вельми важливо пам'ятати, що кожна служба Божа – це подяка за три речі. Кожна служба Божа, кожна Євхаристія. Перше, ми на кожній службі Божій дякуємо за те, що Бог нас створив. Ми є, ми існуємо. Так, може не ідеально, не ідеальне здоров'я, може нема всіх зубів, може щось інше ще не ідеально, але ми є. Що би було, якби тебе не було? Ви так, ви так колись думали? А що би зараз було, якби мене не було? Ой. Якби я не існував. А, а існую і я, і існує неймовірний світ. Друге, за що ми дякуємо на кожній службі Божій, це за спасіння, за відкуплення, за хрест Ісуса. Він зробив те, на що ми не здатні. Він заплатив ціну за мої гріхи. Відкупив нас. Це завжди дякуємо за відкуплення, за спасіння, воно вже є. І третя річ, за яку дякуємо на кожній службі Божій, це за освячення. Тобто Господь не просто нас створив, не просто нас спас, відкупив, але Він хоче, щоб ми ставали святішими кожного дня. З дня в день, щоб ми освячувалися. Тому одне з домашніх завдань, коли зранку зуби чистите перед дзеркалом, подивіться, чи нема у вас такого круглого навколо голови. Якщо нема, значить треба ще трошки освячення. Доти, доки не побачите. Тобто наша, наша ціль, ціль нашого життя – уподібнюватися до Ісуса Христа, ставати святішими, так як Він. А Він сказав, будьте досконалі, такі, як Отець ваш Небесний досконалий. І якщо Ісус так сказав, значить, настане такий день, коли я буду такий ідеальний, як Бог Отець. Ого! Може зараз у це тяжко повірити. Колись нам тяжко було повірити, що ми будемо ходити. Колись нам було важко повірити, що ми зможемо говорити. Колись важко було повірити, що я, за, я, ту, я ту школу ніколи не закінчу. Колись було тяжко повірити, я той університет, я дипломку не захищу. Але тепер дивіться, ми якось виросли, навчилися говорити, навчилися ходити, дипломку захистили, ну хто захистив. Якось ми вижили і, і розвиваємося, розумієте? І тому якщо Ісус каже, що будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий, значить, Він не просто нас створив, Він не лише нас спас, Він нас освячує і то до такої міри, що колись ми станемо буквально такі, як Господь. Але, брати і сестри, для того треба у службі Божій зустрічатися з Ісусом. Тому також це питання на зараз. А сьогодні я з Богом зустрінуся чи не зустрінуся?
Сьогодні в цій літургії я пережив у зустрічі з ним чи ні? Ось чому так важливо навіть споминки, які ми пишемо за наших рідних і близьких, навіть у споминках пізніше просити: Боже, щось там мені дай це або це, або там вислухай. Але насамперед треба що? Подякувати, прославити і на третьому місці лише просити. А ну швиденько згадаємо молитву «Отче наш». Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Твоє царство, нехай буде Твоя воля, як на небі, так і на землі. І лише тоді хліб наш насущний дай нам сьогодні. Тобто, брати і сестри, от тепер, коли ми є за першим столом, зараз за другим столом, одним словом, ми сідаємо за стіл із самим Богом, то насамперед важливо є у літургії подякувати Йому, прославити, запросити Його. І лише потім, ага, Ісус, слухай, тут така справа, у мене тітка хвора. Ага, Ісус, тут така справа, е, в мене дитина екзамен має, благослови. Розумієте? Тобто, щоб прохання було на третьому місці, може навіть на четвертому. Іноді, коли дуже екстремальне, може бути і перше, але загалом то нам треба бути, нам треба вчитися через зустріч із Богом ставати дітьми вдячності, дітьми прослави. Бо що це будуть за діти, які весь час мама дай, тату дай, дай, дай. А ніколи не буде, мамо, я тобі дякую, що ти є. Або тато, я тобі дякую. Але дай, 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 мамо. То? Це підозрілі діти, правда? Коли наші діти лише просять, а ми ніколи від них не чуємо вдячності, ми ніколи від них не чуємо, що які ми молодці, то тоді ми думаємо, що що, що з нашими дітьми не так, або чого ми їх так виховуємо якось неправильно. То для того, аби ми виховувалися правильно, як діти Божі, то завжди собі це пам'ятайте. Подяка, прослава, запрошення Бога, але ж десь потім і хліб наш насущний дай нам днес. Ага, Боже, дивися, в мене проблеми на роботі, дай моєму шефу покаяння. Ну, наприклад, там, ні? Чи там хтось потребує здоров'я або ще чогось. То лише потім. Тому запрошую вас сьогодні до зустрічі з Богом. Запрошую, щоб сьогоднішня служба Божа не була для нас ще однією службою Божою, але щоб сьогоднішня служба Божа стала побаченням із Богом. Побаченням. Щоб зараз найперше ми зустрілися з Ісусом через те, що Він до нас говорить. От через це Його Слово. А далі, щоб ми ніколи не нехтували сповіддю і Євхаристією, бо це також можливість зустрітися. І Ісус це добре знає, і Він не просто хоче, аби ми лише почули Його через Слово. Він так нас любить, брати і сестри, що настає момент, коли Він каже: беріть і їжте, це моє тіло.
А ну швиденько згадайте момент, коли наші діти, ну ще маленькі, бо з маленькими легше, сухенькі, чисті, такі хороші, і ви обіймаєте, і такі, ну я би тебе з'їв. Найстрашніше, що в той момент ми не жартуємо. Ні? О, ти такий файний, я би тебе так, о! І ми, якби була можливість, так би, аж би, не знаю, проковтнув би. І ми, і ми не жартуємо в той момент. І, і, і Ісус це знає. Він, він знає, наприклад, що коли ми цілуємо людину, яку любимо, то що таке поцілунок? То це, власне, є, ну, я, я, я якось, я тебе так люблю, що я якось тебе хочу скуштувати. А він каже, не просто не скуштувати, я вам зроблю такий спосіб, що ви, доки буде церква існувати, будете мати можливість мене споживати. І це неймовірно. Беріть і їжте, це моє тіло. Беріть і пийте, це моя кров. Тобто Ісус каже, я хочу з тобою не просто зустрітися, я хочу стати частинкою тебе. Я хочу, аби ти став мною, а я став тобою. Оце і є чудо Євхаристії. Вершина зустрічі з Богом. І потім у цій Євхаристії робиться ще одне чудо. Якщо я приймаю Ісуса, і я стаю Ісусом, я стаю сином Отця, Він приймає Ісуса, стає сином Отця, вона, то ми тоді хто між собою? Якщо у нас один тато, брати і сестри. Ого! І це тоді спорідненість глибша і більша, ніж навіть спорідненість із рідними братами і сестрами. Уявляєте? Бо нас тоді об'єднує не просто тато земний чи мама земна, нас об'єднує сам Господь. Неймовірно. Тому, хто з вас не причащається, пам'ятайте, що ви втрачаєте. Хто з вас не споживає тіло і кров Ісуса, то ви втрачаєте. Ідіть до сповіді, примиріться з Ним і приймайте. Кожен раз, на кожній службі Божій. Це нам має бути хліб насущний, щоденна їжа. Тому, брати і сестри, запрошую до подяки. Знайдіть у собі сьогодні щось, за що подякуєте. Потренуйтеся вдома на домашнє завдання, за що я можу Богові подякувати вдома. От є у вас хата, коли ви в останній раз дякували за хату? Є у вас вдома що їсти сьогодні на обід? Підозрюю, що в неділю, ми ж, ми ж у неділю готуємо щось особливе, так? То, то подякувати Богові за обід. Є у нас діти, за дітей. Є здоров'я, за здоров'я. Є у нас де жити, місто, за місто. І тоді твоя подяка робить тебе святішим. На сам кінець, недавно чув таку думку і дуже мене потішила, коли питається один проповідник старший, як ви думаєте, що об'єднує святих? То зазвичай ми думаємо, що святих об'єднує безгрішність. Але нема таких святих, які не грішили. Нема. Крім Марії і Ісуса, нема нікого, хто би не грішив.
А що тоді об'єднує найбільше святих? То вдячність. Святих найбільше об'єднує вдячність. І коли ми вчимося дякувати, то ми вчимося бути святими. Не вірите? Попробуйте. Промовмо всі всієї душі, всієї мислі нашої промовмо.
Господи,